У інфекційному відділенні першої міської з діагнозом грип наразі лікується 21 пацієнт, з ускладненням грип і пневмонія – п'ятеро.
Грип починається раптово, тобто людина на роботу йшла цілком здорова, почувала себе добре, і раптово загальне таке нездужання, головний біль, висока температура. Через кілька годин приєднується сухий надсадний кашель і виражена загальна слабкість. Не може людина навіть встати.
Цього року сезон грипу розпочався раніше, аніж зазвичай.
Рідні боліли і боліють зараз поки ще.
Сейчас вот у меня жена болеет с ребенком.
Угу. А як ви рятуєтесь?
Ну, допустим, медикаменты в основном, но так и эти народные средства, там, малина, калина, всякое такое.
Лікування грипу – це насамперед використання противірусних засобів та зниження температури і зняття інтоксикації. І лікування направлене на недопущення розвитку ускладнень грипу. Це насамперед таке важке ускладнення, як пневмонія.
Вберегти себе від грипу можна, впевнені житомиряни.
З утра їсти по ложці меду, через минут 15 взяти кружку води, випити, і буде порядок.
Часник їм, цибулю, все підно їм таке, і салом, і ніяких нема проблем.
Народні методи – це завжди, будь ласка, але не в лікуванні. Найкращий метод профілактики грипу – це є вакцинація, звичайно. Найкращий час для вакцинації конкретно від грипу – це вересень, жовтень місяць, можливо, початок листопада.
Що робити, коли час втрачено?
Пити багато пиття теплого, теплого. Провітрювати кімнату кожних 2 години.
Потрібно мити руки після того, як ви проїхали в транспорті, прийшли з вулиці, з магазину.
Житомирянки Вікторія та Віра Петрівна уникають грипу, намагаються не користуватися громадським транспортом, а більше ходити пішки.
На дачу лісом як пройдусь хорошо, і воно мене, я вважаю, що спаса.
Сейчас на Богунию пешком идем, в троллейбус, там может быть вирус, а вот мы идем пешком. И в здоровом теле здоровый дух.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.